Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. Закони дипломатії. Порошенко потиснув руку Путіну. Новий батальйон. В зону АТО відправився добровольчий батальон «Січ». Знайти роботу. Кабмін допомагає переселенцям у працевлаштуванні. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Терористи активізовуються і намагаються створити новий фронт на півдні Донеччини. Зокрема, проводиться обстріл Новоазовська. Загалом за минулу добу українські силовики двадцять дев'ять разів вступали в бій із супротивником. За даними ер ен бе о, з боку українських силовиків дванадцять смертей, втрати серед терористів перевищують дві сотні. Але це не зупиняє російських найманців. Про неприкрите вторгнення далі в сюжеті.
Росія продовжує вторгнення в Україну, і українська сторона отримує все нові докази причетності сусідньої держави до конфлікту на Сході. В районі Красної Талівки на Луганщині українські прикордонники не пропустили російських диверсантів. Там бій тривав дві з половиною години.
Диверсійна група підтримувалася вогнем з Російської Федерації, з мінометів, двох БТРів та двох Б М П. Крім того, українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі двадцять чотири Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло чотири наших прикордонники, три поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.
Завдяки спецоперації силовикам вдалося затримати російських диверсантів під селищем Дзеркальне на Донеччині. Десантники запевняють, що не знали, з якою метою і куди їдуть. Єдине, про що їх повідомили, це військові навчання.
Я понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать.
Мы даже не знали, зачем мы едем. Была бы моя воля, я вообще бы никуда не лез.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.
Російські десантники не полонені, а затримані. Проти них відкрито кримінальне провадження за фактом вторгнення в країну. Тим часом у Міноборони та ер ен бе о просять росіян звернути увагу, де саме перебувають їхні родичі.
Просимо також з'ясувати, куди відправляють Ваших рідних. Офіційно вони перебувають на навчаннях в різних куточках Російської Федерації, а насправді беруть участь у військовій агресії проти України.
Напруженою залишається ситуація в Іловайську. За інформацією командира батальйону «Донбас» Семена Семенченко, українські військові опинилися в облозі, проте все ще тримають місто.
У результаті нанесення трьох ударів знизу від Новоазовська, прорив групи з сектора Д, прорив групи від Мосьпино, були заблоковані Старобешеве і Кутейникове. На остаток відійшла ще одна група Збройних сил України, і все угрупування опинилось в оперативному оточенні.
В ер ен бе о допомогу вже пообіцяли. Наразі йде перегрупування військ. Та й техніка, яка брала участь у параді на День Незалежності, вже надійшла до зони АТО. Анастасія Остроушко, Дмитро Грушко, «Соціальна країна».
Наразі сили АТО виконують завдання з пошуку і роззброєння бойовиків, а в разі чинення опору знищують групи противника. Як повідомляє прес-центр АТО, проводяться пошуково-ударні дії в напрямку Комісарівка-Алчевськ. Сьогодні українські війська увійшли в населений пункт Родакове. У той же час поблизу населених пунктів Стила та Грабово обстріли позицій сил АТО продовжуються. А от у Росії заявили, що затримані десантники випадково потрапили на територію України. Про це повідомляє агентство РІА Новості з посиланням на джерело в Міноборони Росії. Там зазначили, що військовослужбовці брали участь у патрулюванні ділянки російсько-українського кордону, а перетнули його, ймовірно, випадково на необладнаній, немаркованій ділянці. Опору Збройним силам України під час затримання не виявляли, підкреслили в Міноборони. Джерело також відзначило, що на російську територію багаторазово поодинці і групами заходили українські військові. І, цитую, ніякого зайвого галасу із цього приводу не влаштовували. Кінець цитати. Українська льотчиця Надія Савченко потрапила в полон ще до загибелі російських журналістів. Про це написав у своєму твіттері її адвокат Марк Фейгін. Як відомо, Савченко була захоплена і незаконно доправлена до Росії, а зараз перебуває в СІЗО міста Ростов. Її звинувачують у причетності до загибелі двох російських журналістів.
Надія Савченко потрапила у полон до луганських бойовиків ще до загибелі російських журналістів. У застінках абсолютно невинна людина. Наступне засідання у справі Савченко відбудеться двадцять сьомого серпня. На подальшу долю полоненої вплине зустріч президентів України і Росії у Мінську, яка відбудеться двадцять шостого серпня.
Закони дипломатії. На переговорах у Мінську Петро Порошенко потиснув руку Путіну. Окрім українського і російського президентів, на зустрічі високого рівня присутні очільники Білорусі, Казахстану, а також трійка представників Є С. Офіційно дискусія стосується економічних аспектів приєднання України до зони вільної торгівлі з Євросоюзом. Однак обговорюється і ситуація з військовим конфліктом на Донбасі. У вступній промові президент України закликав співрозмовників підтримати його мирний план з урегулювання ситуації на сході країни.
Двосторонні переговори між Порошенком і Путіним очікуються по завершенню зустрічі. А напередодні президент України достроково припинив повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нової ради відбудуться двадцять шостого жовтня. У зверненні на сайті голови держави зазначається, що після розпаду парламентської коаліції нова так і не утворилася. А в такому випадку Конституція дає президентові право розпускати Раду. Це була і одна з головних вимог Революції Гідності. Додамо, що нинішні депутати працюватимуть до обрання нового парламенту. Все, що вимагає від них президент, це ратифікувати угоду про асоціацію з Є С. Загалом же в нинішній Верховній Раді Порошенко вбачає п'яту колону зрадників України, тому перевибори вважає необхідним кроком до стабільності і миру.
Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли двісті тридцять два голоси.
На вибори єдиною командою таке рішення одноголосно прийняла політрада Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На дострокові парламентські вибори піде команда, яка була сформована напередодні виборів дві тисячі дванадцятого року. Поновлять список хіба що залученням максимально широкого кола представників громадянського суспільства. А от Арсенію Яценюку завчасно виділили роль прем'єра. Саме його кандидатуру на цю посаду, відповідно до заяви прес-служби партії, «Батьківщина» буде підтримувати після формування коаліції в новому парламенті. Представники країн Балтії та Польщі звернулися до НАТО з пропозицією націлити систему ПРО в Європі проти Росії. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на сайт німецького журналу «Шпігель». Таке звернення надійшло в НАТО напередодні саміту Альянсу в Уельсі, який призначено на четверте-п'яте вересня. За інформацією Шпігеля, Альянс може обговорити це питання в майбутньому, але поки невідомо, коли це станеться. Причиною такого звернення стало те, що влада країн Балтії та Польщі почуває себе в небезпеці через вторгнення Росії в Україну. Втім, за даними Шпігеля, більшість країн-членів НАТО притримуються думки, що не слід провокувати Росію без особливої потреби. На сьогодні на передовій АТО двадцять сім добровольчих батальйонів, і це не межа. Сьогодні урочисто проводжали на схід батальйон «Січ», сформований із добровольців, які пройшли необхідний двомісячний вишкіл в учбовій частині. Докладніше дивіться в сюжеті Лани Маяковської.
Праворуч!
Рівняйсь! Струнко! Товаришу командир, батальйон особливого призначення «Січ» за вашим наказом вишиковано.
Ось так проводжають на схід України добровольчий батальйон «Січ». Три сотні сміливців пройшли необхідну підготовку. На кошти спонсорів придбана амуніція, державою надана стрілецька зброя. Не мають добровольці лише важкого озброєння.
Ми показуємо себе, дивимося на людей, люди дивляться на нас, щоб знали нас, що ми відправляємося на АТО.
Місце обрали не випадково, проводжають добровольців з вулиці Інститутської, де півроку тому гинули герої Небесної Сотні.
тридцять три підрозділи, двадцять сім підрозділів вже воює на передовій. І сьогодні двадцять восьмий підрозділ особливого призначення «Січ» готується і вирушає на схід. Хлопці, я хочу вам побажати, щоб ви вернулися живими і здоровими.
А це відео з тренувань батальйону «Січ». На ньому видно, як саме готували бійців. Цим батальйоном опікується партія «Свобода». Після розпуску парламенту депутатам ніщо не заважає піти захищати батьківщину. За словами Олега Тягнибока, двісті п'ятдесят дев'ять свободівців вже на передовій. Ще семеро підуть на фронт днями.
Олександр Мирний, це є Олексій Кайда, Юрій Сиротюк, Андрій Тягнибок, Олексій Фурман, Олег Осуховський, це Сергій Рудик, Олег Гелевей. Але якщо буде потреба, то вони вернуться і будуть голосувати тут. Потім далі знов на війну.
З приводу того, хто має воювати, в українців думки розділилися.
Смотрела сегодня, что распущена Рада. Собственно, у них никаких нет льгот, они готовы на личном примере пойти и отстоять свою позицию, за которую они голосовали. То есть они первые должны пойти.
Должны делать те, кто чувствует, что они должны это делать. Мне шестьдесят восемь лет. Я могу это делать? Нет.
Конечно, подготовленные люди, специализация которых именно рассчитана на боевые действия.
Только не молодые люди.
Хто патріот, то йде воювати.
Хто служив, хто отримав відповідну освіту. Тому що прийти сьогодні користі від того, хто нічого не вміє, ну, мало.
Всі.
Всі, це значить і депутати, і ви?
Да, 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 я так точно. Якщо я піду, піду.
А коли пойдете?
Ну, якщо не сьогодні, то завтра.
Лана Маяковська, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Терміново забезпечити сили АТО зброєю та військовою технікою. Таке рішення прийняв Кабмін на позачерговому засіданні. Зокрема, Міноборони має невідкладно викупити військову техніку, яка виготовляється Укроборонпромом і знаходиться на його складах. Зброю та військову техніку мають передати протягом сорока восьми годин з моменту заявки від керівництва АТО. А от з районів проведення АТО та Криму виїхали сто тридцять три тисячі осіб, з них сорок чотири тисячі діти. Про це повідомила міністр соціальної політики Людмила Денисова.
Найбільше переселенців розміщено в Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях. Центри зайнятості працевлаштували понад тисячу переселенців з Донбасу. Окрім цього, було спрощено працевлаштування викладачів із Донеччини та Луганщини у будь-якому регіоні країни. Зокрема, їм достатньо звернутися до пенсійного фонду для отримання довідки про обов'язкове соціальне страхування та пройти медкомісію.
Якщо людина хоче переїхати, вона може знайти таке місце для себе. Е, найбільша кількість місць – це Дніпропетровська область, понад п'ять тисяч, е, Донецька область, там, де вже звільнені місця і не йде АТО, це понад три тисячі. І Рівненська область, практично три тисячі місць, які е, чекають цих людей, які е, хочуть переїхати вимушено з районів, де йде АТО, або з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь.
Судові розбірки з Чорноморською телерадіокомпанією в Криму тривають. двадцять п'ятого серпня відбулося чергове засідання суду республіки, на якому розглядали питання мовлення компанії, а також незаконність використання радіочастот і передавачів Чорноморки. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
Года общества с ограниченной ответственностью Черноморская телерадиокомпания в Хозяйственный суд Республики Крым было подано исковое заявление гэ пэ тэ пэ цэ эр ка о признании договора заключенным и понуждению к совершению определенных действий. В судебном заседании седьмого августа судом были заслушаны объяснения как представителей истца, так и представителей ответчиков. Ответчиков. В исковых требованиях указаны шестнадцать передатчиков, исходя из положений договора, который мы просим признать заключенным. А эти тринадцать, одиннадцать передатчиков, по которым предоставлена инвентаризационная опись, находятся в собственности Черноморской телерадиокомпании.
Юрист Черноморки рассказывает, что Федеральный радиочастотный центр было установил факт вещания на частотах Черноморской телерадиокомпании с использованием ее оборудования канала «Россия двадцать четыре». Однако представители радиопередающего центра этот факт категорически отрицали.
Опять-таки, там написано, что да, перед, ну, передатчики Черному, потому что вы подавали исходные данные. Не было же, где конкретно сопоставление?
В акте, в акте передатчики указаны.
Выезжали на место, определяли, что вот именно вот это в эту точку, в эту коробочку.
Представители ответчика. Вот, в результате проведенных мероприятий выявлена работа в эфире ТВ-передатчиков.
Радиоконтроля, правильно, это было, это было, это был передатчик.
Пере... Ответчиков, передатчиков.
Ну так вы передали исходные данные, вы передали исходные данные.
Так передатчики у вас же. Работа передатчиков, ответчиков, подтверждена документально.
А что такое включенное состояние передатчиков? Мы говорили о другом, что они не вырваны с мясом и не выброшены на улицу, ваши передатчики. Нужно было так с ними поступить.
В результате проведенных мероприятий радиоконтроля выявлена работа в эфире Т В передатчиков аналогового вещания с транслируемой программой «Россия двадцать четыре».
Там написано.
Позже, в ходе судебного заседания, все-таки выяснилось, какая организация осуществляет вещание канала «Россия двадцать четыре» на частотах Черноморки. Исполняющий обязанности директора радиопередающего центра рассказал, что они якобы осуществляют только обслуживание оборудования, а за вещание отвечает другое предприятие. Именно его представители и будут вызваны на следующее заседание.
Это ваши слова никак не состыковываются с протоколом измерения технических параметров излучения радиоэлектронных средств.
Вы э, смешиваете э, лицензионный один документ с другим документом. Если рассматривать протокол, в протоколе типа технического средства нет.
Значит, там указано: Красноперекопск, собственник ЧТРК, канал восемь, тип передатчика.
Это имущество.
Смотрите, смотрите, Геннадий Геннадьевич, тип передатчика Т В тысяча.
Это имущество. Вы, вы говорите на имущество, за имущество.
Смотрим, смотрим, значит, протокол измерения технических параметров излучения радиоэлектронных средств. Передатчик аналогового телевизионного вещания, восьмой телевизионный канал, передатчик Т В тысяча. Ну как документ?
Не могу сказать, кто...
Ну как, вот не можете вы сказать, ваши слова.
Нет, а, пожалуйста, кто вам делал протокол?
А я сейчас скажу, радиочастотный, радиочастотный центр Центрального федерального округа.
Предъявите протокол для обозрения. Да?
В общем, готов ли вообще кто-либо отвечать за грубое нарушение законодательства в сфере вещания, пока не ясно. Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Симферополь.
Я воспользуюсь правом, предоставленным статьей.
Ця інформація завершує наш випуск. Мирного вам вечора. На все добре.